Всім привіт! Ми сьогодні гуляємо построїть собі выход. Даша, давай ти заходиш, а я нажимаю стать охранником. А я не можу стати. Ох, а ти де?
А я вже оцей.
Вийшла?
Так чого ти не зайшов?
А що ти де?
А я проходжу вже.
А ну,
А що ти не зайшов? Щас я ще раз перезайду. О, Господи. Ой, куди я зайшла?
Я щось трохи теж. Давай заходь на мене.
Заходжу, заходжу.
Строить собі выход. Игра.
А ти до сих пір знаєш, чи що?
Ну, дивіться. Нам сьогодні треба в цій грі построїти собі выход із тюрми. Чи пройти паркур.
Так. Да, давай ти перша оцей, типу, мені об'ясниш, а потім уже будеш зйомку включати.
Давай. Я вже включив.
А ти вона включена вже? Що ти падаєш?
Да, я все записую підписчикам. Да, ви ж все бачите. Так.
У тебе 59 підписників.
А цей охранник у нас що не. Нам треба панель зібрати. А що з ними робити?
Ну, я Типу отак. Опа.
О, охранник патрулює все.
Ой, hello. Мене вбили.
А мене ні. Бо я.
То, що я пішла ставити оцей. Я поставила і упала. І зато мене і вбили.
А тебе туди телепортували?
Ага, мене телепортували. А що?
А у тебе є оці доски, чи немає, як у мене оці?
Та немає. Ти куди дів?
Подожди.
Я поняла. Ой, hello, hello.
Надо каждый раз.
Що?
Ну як тобі сказати? Надо строить собі выход.
Я то понимаю.
А чи умирать? Чи умирать не надо, я щось не поняв. А ні, умирать не надо. Бо я щось. Алло,
Побігли наверх.
а я вже заховався. А тебе зараз зловлять.
Тебе теж. А це треба заховатися?
Да.
А от що ти мені доказав, що треба ховатися?
А тобі треба самі дивитися.
А я знаю, куди я заховаюся на наступний раз.
Де? А ти де?
А мене я померла.
<laughs> Це так собі.
Вона доказати, що треба ховатися, що ти оце? Мовчу гуляєш.
А я заперт.
<laughs> Що ти вибратися не можеш?
Алло! Даша, відкриєш мене?
Постараюсь.
Я отут коли охранника десь в цих кабінках.
Закрила.
Де відкрила? А. Дякую. А, я тобі можу. Даша, я заховався від нього. Я у клітку заховався, прикинь?
Я тоже. Я тоже заховалась.
Ні, я у цю клітку основну.
А він мене не знайде.
А я в основній клітці.
Не йде.
Я в основній.
А він мене не знайде.
Заховався.
Я там, де типа питомці ховаюсь.
Спить. Даша, можна я під кроватью соберу?
Як хочеш.
Собрать. Так.
Так, все, я ховаюсь. Ти заховався?
Угу. Я знайшов три. Я в туалеті заховався.
А в туалеті він там патрулює. Може, там якийсь шкафчик є?
Даша, я закрився.
А ти закрився.
Я закрився. Він коло мене тільки що пройшов.
А я бачу тут. Я за ним наблюдаю. Все. Фух.
Дивись, перше собираємо всі оці. Ну, всі оці пліти. А потім уже.
Що ти так лякаєш? Я думала, це охранник уже лізе. Все, візьми оцей. Я вже на наступний раз. Зараз уже буде. Що ти, копірка?
<laughs> А мені куди швидкіше.
А тут можна стоять.
Да.
А я думала, ти тільки лежать, я полежу. Хлопці, у мене кайф.
О, так. Кайф ще за ним наблюдать, такий кайф.
Господи, всі мені пишуть.
А. О, все, Даша.
Зараз. У мене тут.
Все. Йо-моє! Так багато цих панельок. Марнельок.
Та Даша. Опача. Бачу.
Алло, а чого? Я всі оціни.
Сейчас, короче, будеш мене відкривати. Потім. Ти заховався?
Угу. А відкуда?
Я. Що-що?
Відкуда тебе відкривати?
Шкафчика, я думаю, теж запре.
А мене не запер.
Так тебе ж запирали.
А там да, а тут ні.
А ти де вообще?
Я наверху. Заперли? Запер?
Ой, сейчас подивлюсь. Я
Ні.
не запер вусатий.
Бо мене був запер. Реально. Просто взяв і запер.
Ну, так забула.
Як так можна?
Та да. Странно.
В общем, я про вас забув, що я геть знімаю відео. Вибачте, що я із вами взагалі не розмовляю. <clears throat> Як справа у всіх там? Я вже ховаюся опять від цього злощого охранника.
Погано.
А як за ним? А як за ним наблюдать? Де кнопочка? А де ну?
Нічого собі.
А де за ним слідувати?
За ким?
За охранником слідкувати. А я вообще не можу.
А як?
А я?
А як?
А я у камеру.
Я заховалась.
А я у камері, я тут буду собі цей выход строить.
Це як ти в камері?
Ну там є кнопочка, щоб у камеру зайти. І тут я отак трохи вже зробив нам выход.
Ну, тут, короче, покажеш. Покажеш мені.
Ну, виходь тоді.
Все, давай, получу.
Виходь. Іди сюди.
Як ти?
Іди сюди. Перепригуй. Ось о, кнопочка. Іди і роби, що там свої діла.
Да, кнопку. Делать, посрать. А що случилось? А де камера? Ти про що вообще?
Ну це ж ти зараз в камері.
А ти... А, в камері. Ти мене відкриєш потім.
Що там є? Ну, що там, підписуйтесь на канал, коменти, ну, ой, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте коментарі, <laughs> якось я так сказав, смішно.
Коментуйте коментарі.
А ми гуляємо у цей. Построїть в собі выход.
А як оцей? А у мене кудись оці пропали.
То.
А, це я построїла там.
А, це моя була панель.
Хто сказав?
Я. У мене дві тепер панелі.
У мене теж.
Нормально ти там.
Да, завидую. Я пішла в камеру.
А у мене сказати скільки? 1, 2, 3, 4, 5. У мене 5 панелей.
Молодець.
Скільки у нас ще є? Показателі.
Я за ним слідкую чуть.
Нам надо, мабуть, 50 панелів.
Не знаю, скільки.
Бо в мене ніде не показує. А як ти за ним слідкуєш?
А я, коротше, сюди по цій трубі, тут же воно. Ну, коротше.
Ні, а як ти слідкуєш за цим охранником?
Підеш зі мною в камеру, я тобі покажу.
Де кнопочка всяка?
Це не кнопка.
А я коло нього тут побачив дуже багато всяких приколюшок.
Панелі.
Угу.
Я не бачу. Пішли зі мною в камеру, це побачиш, та я.
Та подожди на другий раз уже.
Як. Мгм.
Бо я вже у свій цей любимий тонель заліз.
Hello, охранник. Я бачу, де оця. А це, типу, воно появляється.
На другий раз заскочимо тут.
Я вже тут. Та як? Я поняла, як це гру.
Ого, у нас уже великий тонельчик.
Да, це все я, молодець.
Алло, я.
Оставайся там, оставайся там.
Чого?
Так там можна за ним слідити. Де він там ходить. Що тобі казала, покажу.
Як?
Щас. І отут я оце стою. Та ну, Діма, куди ти пішов? Отут я стою і бачу, куди він ходить. Де він? Кого? Все. Бачиш?
Ага. Я не боюся його, як таймер закінчується. О, а в нашому зоопарку появилася штучка.
Що? Ну, тогда. Я поняла, навіщо там пише, слідкуйте, куди він ходить. Там, де він ходить, потім появляються оці. Поняла? Поняла. Ці штуки.
Ага. Поняв.
Все, я в туалеті ховаюсь. А в туалет же він не заглядає.
А я чуть я успів в цей зоопарк забігти. В последню секунду.
Hello.
Представляєш? В последню секунду.
Hello. Це нормально, що він прям коло моєї двері стоїть.
Який? О, це нормально.
В туалеті. Все, він звалив. Господи, що ти так лякаєш?
Це нормально?
Він прям коло моєї двері стояв, я тобі відповідаю.
Ого, як тут багато цих панельок.
Та да, він оце він розкидав.
Карпелюк. А можна під кроваттю ховатися?
Я не знаю, ну попробуй. У охранника такий час. Пошел.
Прикинь, можна. Він мене не бачить.
Реально. А може сейчас словить.
Чого?
Бо так надо. Уже ми майже простроїлись. Представ собі.
Ну, а я собираю ці панелі.
Так я тоже.
А я буду будуватися. Ну, я будуюся, як у мене них дуже багато. Я пішов будуватися, тільки подожди. Я замітив, начебто в туалеті панельки. Ого! Просто на моїх очах появилося. Представляєш?
Нічого собі. Я ховаюсь.
А я у камери пішов будуватися. Буду слідкувати ще за ним.
Молодець. Бачиш, скільки ми вже оббудували.
Ого.
Двома оцей, типа. Двома легше будувати в цю ігру гулять.
А я почти можу дострибнути. Ще одна панелька, я й зможу дострибнути.
А в мене є якраз, я щас принесу.
У тебе є панельки, 5 панельок є?
Щас почти. А я ще не знаю, я щас прийду, подивлюся, наскільки це. Надо.
Бо там ми зможемо.
Боже, йди строю. А може йди.
Якщо не достроїмо, у мене є вже панелька, вже дві.
Я бачу, ти там ходиш собі. Чого собі ми з тобою простроїлись? Тут ще нам небагато.
Я це. У мене 4 чи 5 панелей.
Ховайся, на наступний раз підеш, оце будемо строїти.
Даша, ти оставайся там, а я прийду і построю.
Хорошо.
Дострою нам выход. Я даже не думав, що ми так швидко це все зробимо. Yes.
Ага. Треба ще шість панельок виходить.
6.
Так.
А у мене якраз 6 є.
О, повезло. Пішли, пішли. Іди ти.
Не міг.
Біжи, біжи. Беги, таракан.
Та не біжить мій персонаж. Я по-настоящему швидкіше бігаю. А тут просто він не біжить, він тупо ходить.
Беги, тараканы. Бегайте, папы и мамы. И если слышишь, давай, давай, иди, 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 иди. Якщо ми зараз не достроїмо, це буде дуже обидно. А ми не достроїли. Ще достроїли. Ми достроїли? Є.
А чого воно мені каже вернуться у лобі? Не нажимай це.
Я не нажимаю.
Зараз побачимо, що буде. І.
Та нічого не буде.
Даша, йди сюди. Ти де?
Куда?
За мною. Сюди.
Нет, давай оце, давай уже все, давай уже закінчувати, то що вже пройшли.
Чого?
Ми вже пройшли. Тут.